Можливо, ви знаєте, що я організовую фанові поїздки на різних велосипедах. Це і gravel, і MTB, і шосе. Основне, що може налякати і відштовхнути велосипедиста-початківця від таких поїздок, це відстань на сто кілометрів. Насправді, сто кілометрів може проїхати будь-хто, навіть новачок, який купив велосипед не дуже давно. Тому ви на каналі VeloGO, і сьогодні я розповім, як проїхати сто кілометрів новачку. Для такої дистанції підійде будь-який велосипед, головне, щоб він був технічно справний. Єдине, що буде відрізнятись, це час, за який ви подолаєте цю дистанцію, залежно від типу велосипеда, на якому ви їдете. Найзручнішим варіантом буде все ж таки gravel, бо шосейний велосипед буде жорстким для новачка, а MTB важким. А от gravel об'єднує м'якість MTB і швидкість шосера. І саме це поєднання характеристик обох типів велосипедів дасть вам можливість проїхати свої перші сто кілометрів досить комфортно і швидко. Давайте будемо орієнтуватися на сто кілометрів по асфальту. І перше, з чого почнемо, це з бази – ваша фізична підготовка. Як велосипед не підбирай, але доведеться витрачати власні сили. Тому бажано себе підготувати, і моя порада, яка працює, бо сам користуюсь, це присідання. Перед поїздкою і не тільки потрібно робити невеличку розминку, включаючи туди присідання. Якщо ви будете кожен день робити розминку і по п'ятдесят присідань, ваші м'язи будуть краще підготовлені до великих дистанцій. Якщо важко, розбивайте на два підходи по двадцять п'ять присідань. Також чудовою вправою будуть випади. Вони задіюють велику кількість м'язів ніг і так само добре тренують ноги для подальших навантажень. А якщо ви займаєтесь бігом, то перші сто кілометрів на велосипеді ви, може, і не помітите. Це стосується і тих, хто ходить в тренажерний зал. Наступне – це харчування. Обов'язково потрібно поїсти за півтори-дві години перед виїздом. Але не переїдайте, бо на високому пульсі їжа може змінити своє природнє направлення руху. Тому їсти бажано вуглеводну їжу і в помірній кількості. Їжа має бути та, яку ви зазвичай їсте, тож перед навантаженнями не потрібно експериментувати. В процесі поїздки бажано щось їсти кожних тридцять-п'ятдесят кілометрів, і головне про це не забувати, не допускати моменту, коли ви відчуваєте сильний голод. Заправитись можна тим, що вам подобається. До речі, багато солодкого їсти не рекомендую, бо щоб організм засвоїв багато цукру, потрібно багато води. Солодке, батончики, снікерси і так далі має досить швидкий притік сил.
Але і ці сили так само швидко й закінчуються, тому харчуватись варто збалансовано. Я ось використовую спеціальні гелі. Вони миттєво засвоюються і дуже швидко відновлюють ваші сили. Звісно, ефект гелю не дуже довготривалий, але якщо ви їдете і розумієте, що вам важко і потрібно хоч якось доїхати додому, то це буде найкращим варіантом. Або вже зупиняйтесь і відпочивайте, проте відновлення займає багато часу. Тому головне їхати з постійною швидкістю в своєму комфортному темпі і розраховувати рівномірно сили на всю поїздку. Одна з основних помилок новачків – це на самому початку на свіжих ногах їхати на всі сили. Звісно, що це буде дуже недовго. Втомитесь ви досить швидко, а процес відновлення він значно триваліший. Тому великі дистанції – це не про силу, а більше про розподілення сили. Їхати потрібно так, щоб середня швидкість на перших десяти кілометрах і на останніх була приблизно однаковою. І вода. Це, мабуть, найголовніше в вашому раціоні. Вода допомагає засвоїти їжу, охолоджує вас. Вода буде змащувати ваші коліна та інші суглоби. М'язи також дуже залежні від води. Тому пити потрібно обов'язково. І пити потрібно десь кожні п'ятнадцять хвилин по ковточку. Якщо буде дуже спекотно, то можна і частіше, але потрошки. Бажано, щоб на велосипеді було дві пляшки з водою. В спеку можна використовувати ізотоніки. Вони краще відновлюють мінеральний баланс і організм на них буде функціонувати краще. Тож, якщо перевести аналогію з машиною, то їжа – це ваше пальне, а вода – це мастило. Одяг, як частина екіпу, також дуже важлива складова. Вам має бути комфортно і, звісно, ви вже хочете запитати, що робити, щоб не натиралась ваша п'ята точка. Є спеціальні шорти або, правильно, біпси. І саме в них потрібно їхати великі відстані. Бо на таких біпсах є накладка, яка називається памперс. Це спеціальний пом'якшувальний шар, щоб у вас нічого не натерлось. Памперс може бути дешевий і дорогий, різниця в матеріалах і наповнювачах. Дорогий памперс на дотик буде схожий на подушку з ефектом пам'яті, буде зроблений з різними зонами м'якості, а не просто поролоном, на якому ви будете сидіти. Ну і варто зазначити, що такі біпси потрібно одягати на голе тіло, бо ваша нижня білизна, затиснута біпсами, може натерти ще сильніше, ніж якщо ви поїдете взагалі без велошортів. Джерсі – це велосипедна майка, вона також має чудові властивості для терморегуляції та швидко сохне. Але на велику дистанцію біпси будуть важливіші. І взагалі, одягатись потрібно по погоді, вам має бути не дуже жарко і не дуже холодно. Бо якщо ви замерзнете, то організму доведеться витрачати ресурси на обігрів чи в спеку навпаки на охолодження організму. А ці сили нам потрібні для обертання педалей. Також потрібно буде звернути увагу на коліна. Якщо вам буде холодно, вони можуть почати боліти, а в подальшому навіть отримати запалення і травму.
Ну і власне, як їхати? Як я вже казав вище, найголовніше їхати в своєму комфортному темпі, не рвати з місця і не їхати на всі гроші на початку маршруту. Важливо тримати певну частоту обертання, яка називається каденс. На низькому каденсі, як і на дуже високому каденсі, до вас швидко прийде втома, але на швидкому каденсі у вас ще й сильно підніметься пульс. Тому для вимірювання каденсу є спеціальні датчики. Оптимальним буде каденс вісімдесят-дев'яносто обертів на хвилину. Якщо будете їхати вгору, то каденс потрібно тримати також відносно високим. Взагалі ви маєте швидкостями постійно контролювати свій каденс і намагатись тримати один темп і один ритм пульсу. Тож у висновку потрібно правильно та регулярно харчуватись і пити воду, підібрати одяг по погоді і обов'язково одягати шолом, та слідкувати за рівномірним розподіленням сил протягом всієї поїздки. Ну а взагалі варто тренуватись і фізично розвиватись. Якщо чогось не вистачає для поїздки, то приходьте в магазин і консультанти вам розкажуть, що варто взяти з собою чи допоможуть з вибором. Під відео залишу посилання на всі речі, про які йшла мова у відео. А от що взяти з собою на сто кілометрів з найнеобхідніших речей, у нас є відео на каналі на цю тему. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, ставте лайк і пишіть в коментарі, як ви проїхали свої перші сто кілометрів. До зустрічі!